Щоранку нові заяви з Білого дому, що суперечать старим. Дональд Трамп, який напередодні казав, що Володимир Зеленський не потрібен на переговорах про припинення війни в Україні, бо досі він погано ті переговори проводив, уже заявляє, що вважає необхідною зустріч Зеленського та Путіна для припинення повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони повинні зустрітися, підкреслив американський президент під час спілкування з журналістами, а також висловив сподівання, що Київ негайно підпише угоду про доступ Сполучених Штатів до українських родовищ корисних копалин.
The real Ukrainian polls, I mean, how can you be high with every city is being demolished? It's hard to be high. Somebody said, oh, no, his polls are good.
Цього тижня Трамп відзначився низкою скандальних заяв щодо України, а саме, що в Україні було 3 роки, щоб закінчити війну.
They're good. He refuses to have elections. He's slow and
Ми самі винні, що розпочали війну. Врешті-решт він назвав Зеленського диктатором. З реакцією на ці висловлювання виступили як світові лідери, так і ЗМІ. Від пояснень, хто на кого напав, не втрималася навіть улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост». Вона вийшла з великим портретом Путіна на першій сторінці і прямим зверненням до Дональда Трампа. Це диктатор. Журналісти у кількох пунктах повторюють, що насправді сталося, хто на кого напав і чому зміщення ролей, яким зараз займається президент Трамп, небезпечно для Америки. Нові переговори між США та Росією відбудуться вже наступного вівторка у Саудівській Аравії. Про це повідомив Дональд Трамп. «Я хочу побачити припинення вогню і оборудку», сказав президент США. Тим часом одне з найпопулярніших видань Британії The Guardian оголосило опитування українців, що вони думають про мирні ініціативи Трампа, як вони сприймають дії США щодо переговорів з Росією. Задля цього на сайті створили спеціальну анкету, заповнити її можна навіть анонімно. Але якщо ви відкрито хочете висловити свою думку, пропонують коротко ще розповісти про свій вік, професію, місце проживання. В анкеті кілька питань про мирні переговори, зокрема за участі Сполучених Штатів, про президента Зеленського і можливості проведення виборів, а також про настрої, які викликає поточна ситуація. Вирішувати Україні. Флешмоби із таким хештегом поширюються в соцмережах на тлі останніх заяв президента США Дональда Трампа. Українські телеведучі, журналісти, співаки, спортсмени, міністри, лідери думок, сотні українців різного віку та професій об'єднуються і поширюють на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі публікації з закликом до справедливого миру в Україні. До акції долучилися, зокрема, і ведучі 1+1. У такий спосіб українці прагнуть нагадати світові, що Україна – це суверенна держава, яка може самостійно вирішувати, як жити, коли та на яких умовах говорити про мир.
The future is up to Ukraine to decide.
Ukrainians are fighting not only for themselves, but also for the values that are important to the whole world.
Today it needs support, not someone else's decisions.
The future of Ukraine is up to Ukraine to decide.
So many Ukrainian men and women died defending their country, so it will be up to Ukraine to decide what real peace for this country should look like. Слава Україні!
Героям слава!